Доброго дня, шановні шестикласники! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми продовжуємо тему алгоритми та програми. Сьогодні у нас з вами тема уроку вкладені алгоритмічні структури повторення з передумовою та лічильником. Цикл, тіло якого виконується доти, доки виконується умова, вказана перед його початком, і називається циклом з передумовою. Цикл – це повторення. Якщо задана умовою подія не стається ніколи, тіло циклу не виконується жодного разу. На минулому уроці ми з вами вивчили цикл з лічильником. Це коли тіло циклу виконується вказану кількість разів. І так, ми з вами переходили в керування, так, тіло циклу. Якщо в нас з вами цикл з лічильником, то це в нас з вами повторити. Так? Команда саме повторити відповідає циклу з лічильником. Наприклад, якщо це безумовний цикл, тобто який повторюється нескінченну кількість разів, то ми можемо вибрати завжди, і це буде нескінченна кількість разів повторюватись якась конкретна дія. І якщо у нас з вами цикл з передумовою, то ми з вами виконуємо команду повторити до. Допоки якась з нами умова з вами не виконається. І так, розглянемо саме зараз давайте цей цикл. І так, що означає оці дужечки? Зараз я нажала на них, так? Це у нас з вами буде умова, тобто яку умову ми сюди з вами можемо помістити. Це може бути, наприклад, умова датчики. Так, наприклад, торкається якогось вказівки, торкається якогось кольору, або, наприклад, оператор ми сюди можемо помістити і так далі. Далі в нас з вами йде саме тіло циклу, тобто яку команду ми з вами сюди помістимо, та буде виконуватися в циклі повторення, але провіряючи дану умову. Давайте зараз з вами спробуємо виконати якийсь проект. І так, давайте з вами додамо сюди олівчик, так, олівчик. Додали, перейдемо з вами в керування, обов'язково події, коли натиснути, виберемо, так. Потім, що в олівчик давайте виберемо очистити поле, щоб коли у нас з вами наш спрайт будував заново, то стирались ті малюнки, які ми з вами попереду намалювали. І тепер ми ставимо команду повторити до. І тепер давайте з вами виставимо умову. Так? Умова у нас буде, що коли побудуємо ми з вами коло, але коли наш спрайт кіт буде торкатися межі даної області, так, сцени, він буде переставати малювати ці кола. І так, давайте ми з вами вкажемо торкнутися, торкається межі, виберемо, перенесемо в умову, так? І тоді з вами опустити олівець команда, опустити олівець. І потім у нас з вами використаємо ще команду просто повторити, саме, щоб намалювати наше коло. І так, 120 разів. Я вже раніше підготувала, так? Нас з вами переміститися в рух, переходимо, переміститися на 2 кроки, на 2 кроки, повернутися на 3 градуси, повернутися на 3 градуси. І далі у нас з вами буде команда підняти олівчик, так, підняти олівчик, змінити колір, хай буде, так, змінити колір. Змінити колір олівця на 25, давай. І переміститися на 100 кроків. Переміститися на 100 кроків. І тепер давайте запустимо нашого героя. І так, поставимо його, наприклад, ось сюди і запускаємо. Дивимося, що малюється в нас з вами наш герой. Малює коло, так? Виконується кожна умова, так? І тепер дивимося, що коли він торкнувся межі сцени, він перестав виконувати малювання кола. Тобто закінчилася команда повторення. Так, це самий буде приклад алгоритму такого.
Цикла з передумовою. І так, давайте з вами ще виконаємо один алгоритм, так? Зараз я перевірю, скільки в нас залишилося. Так, час є. Давайте ще один виконаємо алгоритм. Наприклад, давайте побудуємо якусь керувай, олівець, так, олівець, очистити все. І так, виконаємо ще один алгоритм. Але в цьому алгоритмі ми використаємо дві команди повторення. Тобто складений буде алгоритм повторення, структура в структурі буде. І так, події, коли натиснути, і знову ми команду з олівцем беремо. Очистити все, щоб поле було чисте, надати колір зелений. Давайте, наприклад, візьмемо червоний такий колір, хай буде. Потім надати розмір, так, надати, змінити розмір, задати розмір олівця, давайте візьмемо, хай це буде 4, наприклад. І опустити олівець, опустити олівець, опустити олівець. І тепер використовуємо команду повторення. І так, повторити, дві команди, повторити. І так, це структура в структурі у нас дві команди повторити. Так? Це вже йде вкладений алгоритм. Тобто команда повторення двічі, їх може бути 3, 4, 5. Це буде називатися вкладений алгоритм. І так, ми з вами переміститися 50 кроків і повернутися на 90 градусів. Це буде у нас з вами такий квадрат малюватися, так? Це буде орнамент, візерунок ще можна сказати. І так, 4 рази, тому що 4 сторони, а всю взагалі повторимо 5 разів. 5 разів. І тепер у нас з вами що? Олівець, підняти олівець, так, підняти олівець, переміститись на 70 кроків, перемістити на 70 кроків, опустити олівець, опустити олівець, опустити олівець. І так, це у нас з вами буде вже вкладений алгоритм, тобто дії виконуватимуться одна в одній, так?
Запускаємо. І так, що у нас винайшло? У нас з вами послідовно намалювалися 4, 5 чотирикутників. А домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф у підручнику, виконати проект 2, прикріплений внизу цей проект. У вас в даному проекті вже буде подано алгоритм і малюночок до нього. Бажаю вам успіху, бережіть себе, до зустрічі!